Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стало відомо, що нареченою львівського мародера Романа Гринкевича, який разом з батьком обікрав Зе Ес У на понад мільярд гривень, є популярна столична художниця Соня Морозюк. Зазначається, що Роман Гринкевич цього року зробив пропозицію Соні Морозюк у Венеції, куди виїхав як волонтер. Його батька, одного з найбільших постачальників Міноборони, вчора було затримано під час спроби дати хабар у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Цікаво, що Ігор Гринкевич записав свої компанії на дітей і дружину. Наприклад, донька Ольга володіє навпіл з мамою фірмою Trade Lines Retail, яка у другому півріччі виграла тендерів Міноборони з харчування на один і три мільярди, пише журналістка Тетяна Ніколаєнко. А от Роман Гринкевич є власником фірми батька, яка рахується боржником Міноборони, але попри це Роман отримав волонтерську нагороду від президента. До речі, новенький Бе Ем Ве Романа за сто п'ятдесят тисяч доларів потрапив в об'єктив камери біля ресторану «Бохо», який працював під час комендантської години. В інстаграм Морозюк багато фото з розкішними прикрасами, автівками та у лакшері ресторанах. Наприклад, годинник Болгарі за тридцять чотири тисячі п'ятсот євро. Ланцюжок на шиї Соні від Cartier коштує тринадцять тисяч чотириста доларів. Сестра Романа Гринкевича Ольга теж полюбляє лакшері. Так, нещодавно вона подорожувала у золотому віп-вагоні одного з потягів Укрзалізниці.